Самому в'їзді в Косівський район вас чекає така візитка. Ну, я думаю, ви точно е- пропускали. Це, можливо, не роздивлялися. Я хотів би з вами поділитися. А насправді це гарна дуже ілюстрація. Тут видно, чим багатий Косівський район. Бачимо на цьому зображенні тут є овочі, також кераміка, так, грибочки також <laughs> тримає, пшениця, кукурудза. Ну і на що ви ще звернули увагу? От, на що звернули увагу, напишіть в коментарях. І на доказ того, що це справді родючий край, Косівський район, зараз вам це докажу. Тут рядом відразу щось продається. Зазвичай тут продаються гриби білі, але ми зараз побачимо, що тут продаються черешні. Ось такі гарні черешні продаються.
Ну, такі файні, ну.
А де гриби?
А нема грибів, бо дощу нема.
Ще будуть.
М, Там будуть, але би
Давайте мені цю літрову баночку.
одну лиш.
А ви разом?
А, а я т- три вам би дала за сотку.
Чи окремо? Ні, ні, мені одну.
Одну лиш, добре.